Так, друзі, всім привіт. Наготовив білочки комбікорм, трошки зволожив. два кілограми зерна, макушки трошки, грам чотириста за раз. Сіль, трошки соди. Коротше, ще отакі, отаку сіль їм купили. Ой, зараз покажу. А, ось вона тут заперла. Треба тримач причепити. Отака сіль п'ять кілограмів. Коштує сто сорок гривень. Не знаю, як у вас. Ну це дорого. Розсипну ми беремо в А Т Б. Ну, коли їдемо за покупками, то беремо і там і сіль. Виходить вона десь уже, ну, дванадцять-тринадцять гривень за кілограм. А ця виходить за кілограм двадцять вісім десь. Ну, коротше, щось дуже дорого. В два рази дорожче. Оця пресована кам'яна. Ну, думаю, куплю, тому що, щоб вони самі лизали норму. А мілка вже майже половину злизала. У неї тримач надо, треба більці, білці тримати. Так, мілка вже з'їла свій пайок. Получається, мілка в запуску ж у нас, і я їй даю, ну, десь кілограм комбікорму зранку, кілограм ввечері. Ну, як комбікорму, зерно мелене. Е, макухи не даю. Без макухи. Ну і сіна вона з'їдає. Ну, майже тюк лугового в день з'їдає. А білка тюк люцерни в день з'їдає. Хоча молока дає мало. Ну, літрів дванадцять. Ну, це мало. А тюк з'їдає, розумієте. З'їдає як літрів на двадцять. І годую я її комбікормом десь літрів на сімнадцять, на п'ятнадцять виходить. Ну, даю так, з запасом трошки більше. Ну нічого, хай їсть. Так, наготували, зараз помиємо і будемо доїти. Так, обов'язково хвіст треба прив'язати. Хвостик треба прив'язати. То вона чомусь навіть взимку мотиляє хвостом. Так, і обов'язково треба її відтерти, щоб з неї нічого не трусилось. У мене тут така рукавичка в сараї. І оце я її так обітру гарненько. То мені писали, що я в ноги відро не беру. Та корова низька, бачите? Я під неї ніяк не підлізу. Треба тільки на підлогу ставити відро. По-іншому ніяк.
Ну, нам і треба простенькі корови, тому що перед роботою даю, даю раніше. Можу так і біля одинадцятої, десять з половиною годин пройде після минулого доїння. А як з роботи приїжджаю, то можу доїти тринадцять годин вже пройде, а то й навіть біля чотирнадцяти годин. І в принципі нічого. Тому і не хочу молочних дуже корів, так для себе вистачить і більш простих корівок. Так, корівка чистенька, просто що трошки соломи начіплялось, щоб нічого такого не трусилось. Так, що у мене виходить? Отака губка. І сюди рідину спеціально додаю. Мильна. Спеціальна для миття вимені перед доїнням. Ну, вона така, в таку пляшечку додається, пінний розчин робиться. І він потім не змивається, його потім треба витирати. Ну, мені та пляшечка незручно, бо я хочу вим'я ще далі помити. Мені ось так зручніше набагато. Заодно, щоб і руки чистенькі були в цьому мильному розчині. Получається, гарненько вимиваємо. І заодно масаж вимені робиться. В принципі, нескладна процедура. Апаратом, звичайно, трошки швидше. Ну, але потім треба два відра кип'ятка, щоб його помити. І це морока, це енергоресурси, це треба або гріти воду. Ну, ми, у нас бойлер, ми завжди з бойлера набрав. Там вода сімдесят-сімдесят п'ять градусів. Соди додав і помив апарат. Але ж одну корову ще й... Ні, якби надой у однієї корови був більше двадцяти, то я б не морочився б з відром. Тому що в мене ж дворазова дойка, получається, не влізе за один раз молоко. Не влізло б тоді у відро, в яке я дою. Оце маліроване. І незручно. Великі надої доїти незручно. Ну, зараз теж білка дасть трошки набагато більше молока, тому що ввечері десь я її о дев'ятнадцятій з чимось доїв. дев'ятнадцята тридцять десь було. А зараз уже восьма тридцять ранку. Коротше, пройшло тринадцять годин після минулого доїння. І отакі одноразові паперові рушнички. Насухо витираю. Так.
Ось так насухо витираємо. Чистеньке вим'я, чистенький рушничок. Білка в навоз не лягає, вон весь навоз назад падає. Тому якби нормально виходить. Так, зараз комбікорм по... Залишайтесь тут. <laughs> Я зараз повернусь. Текс. Ой, ну, почнемо з Богом. Перші струйки обов'язково на підлогу десь. Білку зручно доїти, у неї дійки величенькі, тому її зручно доїти. І потім відразу молочко проціжую швиденько через одноразовий фільтр. І красота. То коли брудна корова, як би ви не старались, важко, щоб молочко було чисте, воно труситься з неї, то тоді треба або на відро якусь, я, я знаю, що такі одноразові шапочки накидають на відро, щоб нічого туди не трусилось, тільки молочко лилось. Або ще якийсь фільтрик на, на відро накидати. Не знаю, як у вас, пишіть, а я замітив, що у цих ближніх долях молока менше, а в задніх долях більше. А як апаратом доїш, так само воно видоюється. Спочатку ці ближні долі, вони швидше видоюються, а потім вже задні. Ну і ще класно доїти руками, коли вимкнення світла. Світла немає, апарат не вімкнеш, у нас генератора нема. Ще генератор ніяк не купимо. Давно вже хочемо, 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 а воно то якісь закупки, то треба корма купляти, то сіно, то те, то се. Але ж генератор треба, якщо надовго не буде світла, коров корів вже ще поїти треба. У нас вода теж не буде текти, якщо не буде світла.
І оце поки я дою, білка з'їдає комбікорм. Я чомусь так звик їм давати. На доїння, виходить, підготувався і пішов, поставив комбікорм. Поки вони їдять, апаратом доїться. Ну, або отак можна вручну здоїти. Ну, от мілку важче. Мілку я буду апаратом постійно доїти. У неї дійки малуваті. І вона тугуватіша, її, ну, незручно руками доїти. А ще й це буде після розстелу, коли молока буде більше, тому якби там вже прийдеться доїти її апаратом, хоч навіть вона одна буде доїтись. А білку, в принципі, нормально ручками здоїти. Швиденько.
В Тіктоці часто пишуть, скільки корові треба корму.
Так, там часто я бачу коментарі, хто ще не тримав корів, і вони цікавляться, скільки треба корові сіна, зерна, на те, щоб корову протримати рік, там, ну, зиму, наприклад, зимовий період. І от я скажу так, в принципі, якщо тюк сіна десь п'ятнадцять, не менше кілограмів, п'ятнадцять, сімнадцять, то його корові вистачає на добу. От на це треба орієнтуватись. На корову в день тюк, ну якщо він п'ятнадцять, а краще там кілограмів сімнадцять вага його. Так, з сіном розібрались. Хороше, нормальне, якісне сіно, один тюк. Зернових, ну, по надою десь треба, ну, грам двісті зерна на літр молока. Макухи там треба грам в районі ста грам на літр молока. Ну, простіше сказати, на рік треба корові десь півтори тони зернових. Це може бути або якесь одне зерно, або кукуруза, ячмінь та пшениця разом. І виходить десь, ну, п'ятсот кілограмів макухи. Це на рік. Понятно, ще сіль треба, сода, різні вітаміни різного роду. Ну, то вже Що ви знайдете подешевше. Ну, коротше кажучи, якщо зимовий період сіном годувати, то в принципі може вистачити і двісті тюків. Якщо підгодовувати і весь рік потрошку, поки там пасеться корова і так далі, то можна і двісті п'ятдесят тюків, можна і триста з запасом заготовити в сезон на корову. Ну і зерна, я ж кажу, півтори тони плюс п'ятсот макухи, в принципі, на рік вистачить. Може, які там висівки ще додати. Соковиті корми то вже теж там, я знаю, я б давав би не більше шести кілограмів на добу. <clears throat> Наприклад, три зранку, три ввечері. Кілограмчики. І, в принципі, отак от, отакий пайок на рік корові. Там на зиму або на рік треба більше. Ну, а взагалі, чому от важко і не дуже вигідно тримати корів? Тому що надой буває падає, і дуже багато треба сіна. Наприклад, у нас от два тюка в день розходиться. По закупівельній цінам це от зараз нам обійшлось двісті вісімдесят гривень в день. Треба корові згодувати. Це тільки на сіно грошей. А якщо, от, наприклад, одна доїться, і, наприклад, корова не на два місяці, а аж на три місяці в запуску взагалі не доїться, розумієте? То це якби і прив'язаність, і заробітку як такового малувато. Тому якби корівки, ну, люди позбували в першу чергу через дешеве молоко. Якщо молоко там, ну, десять на закупівлі, п'ятнадцять, та навіть і двадцять за літр, ну це, в принципі, дешево, і тому, а робота важка, і тому люди якби відмовилися від тримання корів, так сказати. Ну, а взагалі для сім'ї коровка це, ну, це круто, це класно. Ми он не можемо показати рецепт згущеного молока, тому що молока не вистачає. Замовлено, людей переносимо, не всім вистачає. Ну, знову ж таки, якби дві доїлось, то молока б... Ну, чого ти лізеш, котяра? Не лізь. <laughs> Димок. Це Петька. Петька.
Коротше кажучи, якби дві доїлись, нам би прийшлось займатися переробкою. А переробка теж, енергоресурси зараз дорогі. Часу це займає багато. Ну, коротше. І така у нас дилема вийшла, що ми, ну, не плануємо. Одну потримаємо. А взагалі з часом кізочок для себе, щоб було молочко. Якісне, смачне. І в принципі, звичайно, як нема роботи, то корови врятують, прогодують. А якщо є отак от де працювати, то совміщати, так сказати, можна тільки з однією коровкою. І для сім'ї тримати. Щоб не старатись те молоко продати. Купили, не купили, собі залишилось, з'їли, переробили і красота. А от як основний дохід не сподобалось нам, бо дуже носися ти з тим молоком, дуже затратно, ну, по часу і по прив'язаності, розумієте. Тому якби в цьому і невигідність ми бачимо. Тому що дуже клопітна ця справа. Для себе так, це класно, це добре, молочко. Так, друзі, ось і все. До останньої крапельки корівку видоїли. Зараз оброблю вим'я. Зараз покажу вам. Залишайтесь тут. Зараз я вам покажу. Так, отака от на зимовий період на йодній основі обробочка. Законсервовується молочний канал. Ну і догляд за вим'ям. За шкірою вимені гарний. Ось так, все, білочка, молодець. Та вона спокійна, я ж кажу, то буває на неї антибрик надіваю. Я звик ще з літа, вона мух відганяла, і буває нікуди не відволічешся. І вона може не бити ногою, а апарат зачепити і з себе його скинути, розумієте, а потім його відмивай. У мене просто два рази я ледве його вспів, коротше, втримати, щоб він в навоз не улетів. Ну вона не спеціально, я ж кажу, вона оце любить мотиляти хвостом, і муху, то як мухи, вона топчеться на місці. А як оце взимку зараз? Нормально. Так, все. Коротше, друзі, корівки це дуже класно. Це дуже такі тваринки класні, все. Але в утриманні, ну, дуже дорогі. В утриманні, ну, просто. От я вам зараз покажу. Е...
Давай, включай. А. Ти не вимикала, я думав, ти вимкнула на паузу. Ну нічого. Коротше, отакі препарати, не реклама. Що рекламувати Бровафарма, як це, в принципі. Ну, мені подобаються препарати нормально. Оце вітаміни Інкомбівіт. Тут бачите. А от комплекс вітамінів, які, які, бачите, є тут. А це, виходить, для обміну речовин. Якщо десь там у вас отел, або щось треба коровку підтримати, Фосбевіт реально класно допомагає апетит налагодити, обмін речовин, от покращити травлення, і корівка тоді краще їсть. І в принципі, а, ще тут, ще тут одного нема, ну тут то вдома десь, по-моєму, в холодильнику. Евіцел, е, вітамін Е з Е-селеном. Теж оце треба проколоти на сьомому місяці, на восьмому місяці стільності і після розстелу проколоти його. Ну, це для покращення е, здоров'я репродуктивної функції, щоб в охоту нормально корівка прийшла і так далі. Ну, коротше, багато різних нюансів. Багато що можна ще докупити, щоб ще було. Не дай Бог, якщо у вас захворіє корова, це взагалі катастрофа, тому що я навіть не знаю, слава Богу, ну це, мабуть, зараз тисячі. Тисячі, якщо ви самі не лікуєте, це тисячі. А якщо ще ви ветлікар, то якби в п'ять там, або в сім тисяч ви вклались, розумієте? А то й навіть. Ну, коротше, просто це дуже дороге задоволення тримати зараз корів. І я вам не жаліюсь. Оці жалієшся. Друзі, у нас все потихеньку, все нормально. Я просто розказую, як воно є. А для чого е, казати неправду, якщо можна казати правду? Ну для чого? Якщо це реально дорого, е, затратно. Тому ми просто вирішили, що ми для себе тримаємо, переробку робимо, там все це тільки для себе. Просто на продаж невигідно. Невигідно, я не хочу, ну зрозумійте, я не хочу дивитись на дружину, як вона ото влітку з цим молоком, капець скільки роботи. А якщо продати ту переробку, це те ж саме, що за молоко взяти гроші, розумієте? Ну, ще й віднеси кому, ще те, ще се. Ну, коротше, фігня. Для себе дуже класно. Да, і, друзі, не подумайте, ми не спираємось зараз їх попереводити. Ні. Ми дві хочемо ще аж до наступної зими потримати. Розумієте, просто як в сезон ми в зиму будемо входити, я просто знаю, що з таким графіком роботи сіно я не заготую. Посіяти, як я планував, в мене теж не вийде насіяти там п'ятдесят хоча б соток до гектара е, площі з люцерною.
Це нереально. Я працюю і, мабуть, може й буду працювати в графіку чотири два, тому що людей не вистачає на роботі. Був три три графік, мені було набагато легше. Зараз просто і кажуть, плануєш одне, а зараз життя таке. Зараз не можна спланувати на тиждень вперед. А люди там деякі ображаються, що от я поміняв, міняємо ми напрямок. Так ми можемо зараз його кожен місяць міняти. Тому що ми живемо в таких зараз умовах, що не знаємо, що буде завтра, розумієте? Тому, коні, ну, звичайно, ми хочемо і білочку потримати. Звичайно, ми і мілку ще будемо майже рік тримати. Ну просто потім ми будемо вимушені з кінця літа, початок осені, перейти тільки на одну корову. Телятка, якщо у нас будуть, ми теж будемо анонсувати на каналі, там їх задешево добовими продамо, тому що вони покриті штучно, як у нас бик-патрон, отаке сім'я гла, ну, хороше е, молочного напрямку. Просто не думайте, що ми жаліємось і ми не хочемо тримати. У нас просто зараз такі умови, що е, якби ми займались тільки цим, роботи ніякої більше, звичайно, ми б тримали дві корови. Звичайно, може б і три тримали. Свиней би більше. Переробку пробили, наприклад, як би це важко не було, але зрозумійте, е, коли треба вижити, то ти будеш це робити. А ми трошки дивимося з іншого боку, тому що якби працювати треба, робота, треба працювати, а що робити? Ну, є робота, вона поруч, робота непогана, тому ми просто, у кожного ж своя ситуація. І не треба казати, ми жаліємось, ми просто розказуємо нашу ситуацію. І не треба від нас чекати, що ми, наприклад, йдемо там в напрямок тримати свиней, і у нас це не вийде. От я теж не хочу, що ви очікуєте, що у нас буде тут міні-ферма. Та може її не буде. Ви зрозумійте одне, у нас на це немає бюджету. Зараз це сотні тисяч гривень, розумієте? Ми були мрійниками, були, планували так потихеньку. Зараз, як воно все коштує, матеріали і все інше, нереально просто це зробити без ну, нормальних грошей, великих вкладень. Будувати треба, понятно, що своїми руками, ніхто ж не каже наймати людей, але це теж матеріали, кошти. Тому не треба від нас чекати чогось. Ми потихеньку для себе будемо щось тримати, вам показувати, глядачам, кому цікаво. Щось з життя покажемо, щось приготуємо, щось будемо з м'яса, сала готувати. Будемо будувати теж контент, там нам треба е, в дворі будинок облагородити. Ну, коротше, просто будемо знімати контент. Не треба від нас чекати якогось росту в сільському господарстві. Ми для себе тримаємо і тримаємо. Не вийде, це наші проблеми. Ну, не вийшло. А люди покладають надії, що от, е, чекають, що ми капець, у нас ферма буде. Та не може і не буде її.
Тому такі справи, друзі. Дякую, що ви з нами. Будемо вам показувати наших тваринок. Всіх радий бачити, пишіть коментарі. Всім тільки миру. Тільки